Спрашиваем вас.
Хто ви такі, щоб мене спрашувати?
Помічників народних депутатів.
А вы кто такой?
Ну а ви хто?
Ні, почекайте, то...
Да я вас не спрашую, відійдіть, кажу, не заважайте.
А ми вас питаємо, хто ви такі?
Интересно. А вы кто такие?
Ну мудаки, які стоять, не пускають на
Толя, хто це такий?
Ось що мудака не пускають мудаки.
сесію. Уявляєш?
Мудаки? Вы нас мудаками назвали?
Ну а хто?
Мудаки
Вам не
Представтесь, будь ласка.
мудака не пускають.
стыдно вообще, как вы разговариваете?
Ні, не стидно мені.
Я не знаю, хто це.
Не стыдно.
Хто це?
Как вы себя ведете вообще?
Даценко, народний депутат.
Какой народный депутат?
А він що, присягу прийняв?
Конечно.
Та ну
Народный
ЦВК объявила.
неправда.
депутат, когда это принял присягу, получил посвідчення.
Народний депутат
Із дня оприлюднення, щоб ви знали. Отак, мовчки.
А присягу вы приняли?
з дня оприлюднення він народний депутат.
Я ще тебе не питав, що я маю присягати. Я давно народу присягнув.
Оце нардепи
Да, такі будуть,
Оце такі наглі.
отак ругаються, да?
уяви собі.
Отак ругаються,
Да, і будуть матюки гнуть.
Оце ви так
обзиваються так, да?
А як ви думали?
ругаєтесь.
Одійдіть звідси.
Це ви з виборцями так?
Я сказав, відійдіть
А
Та не відійдіть.
звідси.
може, я за вас голосував, а ви це так.
Ну то й хорошо, як ви.
Я ж за вас голосував.
Я сказав, відійдіть звідси.
А ви на мене кричите, я ж голосував за вас.
Відійдіть звідси. Хто ви такі?
Чого ви на мене кричите?
Хто ви такі? Чого ти не пускаєш мене?
Я вас не пускаю.
Да, не пускаєш.
Ви знову
Ні, ви на мене
То відійди
Назвіться, будь
накинулися.
звідси.
ласка, хто ви такий?
Ви накинулися на мене.
Ви
Відійдіть звідси, я сказав.
А що ви
А чого ж
назвіться, будь
на ти
ви
ласка.
переходите, га?
накинулися на мене? Я ж не знаю, чого ви тут кричите.
Я не хочу, ти не ще перехожу.
Да?
Бо представитись, тоді буду на ви.
Назвіться, будь ласка.
Представтесь, я буду тоді на ви.
Тут нормально все. І за нічого так накинулися на людину і починають щось.
Ні, ну так ви ж не пускаєте людей на сесію.
Ви взагалі якісь уже.
Та він тільки що мене бив.
Які?
Оцей чоловік.
Тільки що всередині мене бив.
Одійди звідси, я сказав.
Хто?
Ну кажіть, які?
Оцей.
Отакі.
Які? То ви докажіть слово, які ми.
Кажу, йди отсюда.
То чого ж ви так кричите?
От бачите?
Ви що?
От бачите?
А хіба є депутат?
Так, а ми зараз міліцію будемо викликати, невідомі якісь не пускають депутатів.
А що, Бондаренка не пускають?
Чого ви кричите вообще?
Ні, Даценка не пускають.
Ви що, толкати мене,
А чому? А де Даценко?
Хто ти такий?
штовхати мене чи що?
Хто ви такі?
Толик, Толик, нормально все. Посмотрите, что делает.
А хто ви такий?
Що делають? Правильно делають. А на що ви блокуєте двері?
Не, ну и комбата потолкал.
От я хочу піти на...
Кидався і бив депутатів.
Вперед.
Я хочу знати, що це за особа.
Тому що ви ніхера не робите.
Не забудь, що в нас теж
Ви знаєте, що ваших людей
Представтеся, будь ласка.
хлопці є такі, що... Дай Боже.
Перше, встановіть особу, друге, розблокуйте двері негайно. Тому що ви нічого не робите.
Перші 10 хвилин не можете встановити особу.
Ви бездіяльністю займаєтеся. Ви займаєтесь бездіяльністю тут.
Ви хто такий? Ви представтеся, будь ласка. Ви хто?
Ні, то а чого ви я не заберете?
Я не буду відповідати.
А ви повинні відповідати. Чого ви блокуєте
Потому що я не обязан.
Де воно?
двері?
Покажи посвідчення.
Ви били депутатів.
Слухайте, ви або працюйте, або у відставку йдіть.
Ви хто?
Ну що ви работник? Звідки я знаю? Може бандюк, який захопив приміщення. Ну, чесне слово.
Чого ви стоїте на дверях?
Пропустіть, ми у Мовчана в списку записані, ми
Це депутат Верховної Ради.
Сейчас он идет сюда, молча.
пропустимо. Він нас вже пропустив сам особисто сюди. В списку ми є.
Молчан пропустил.
Да, ми в списку є, ще записані були з вчорашнього вечора.
А що це за люди оце? Хлопці, а ви хто?
Міліція!
Що за герой? Не знаю. Мудаків не знаю.
Будь ласка.
Ты посмотри какой.
Ви не пропускаєте журналіста на сесію, чи що це відбувається? Відкрийте двері, хай журналіст зайде. На
Я вам не
На якій
якій ви роботі?
обязан ничего говорить.
роботі ви давайте кажіть?
Кто вы
Роботі.
Говоріть, на якій ви роботі.
такой, чтобы я перед вами рассказывал?
Журналіст, я теж журналіст,
Поясніть,
А мне,
редактор газети.
будь ласка, чого ви не
послушайте, мне...
Я редактор газети.
пропускаєте на сесію журналіста?
Шановні, послухайте мене.
Там стоїть журналіст. Я вас не хочу слухати. Ви поясніть,
Я
Ну то до
чого ви не
редактор газети.
побачення тоді, якщо
пропускаєте?
Я редактор
ви мене хочете слухати.
Я
газети.
До побачення.
журналіст.
Мого
Я
До
журналіста
хочу, щоб моя колега.
побачення.
Ви не маєте права.
До побачення. Я вам кажу, до побачення.
Хто ви такий? Ви назвіться, будь ласка, на камеру.
Я що, в міліції вам називаю, чи що я на допросі?
Я журналіст.
Ну то що, що ви журналіст?
Я маю право вимагати.
То як мені стати, що ви журналіст?
Це державна установа.
Як мені стати, що ви журналіст?
Чого не пропускають журналіста?
Я спрашиваю.
Я сюди прийшла, у мене є посвідчення. Ви своє посвідчення мені покажете?
Шановні, послухайте мене, що я вам кажу.
Я не хочу слухати. Ви пропускайте журналіста.
До побачення. Не хочете слухати?
То і вам до побачення, відкрийте двері, нехай пройде журналіст на сесію.
Закрили питання.
Хто ви такі взагалі? Що ви тут робите?
Ми прийшли на сесію послухати програму соціального економічного розвитку Черкащини.
Да? А чого ви блокуєте? Ви стоїте в коридорі. Тут не чути програми.
А там просто нема людей, нема де сісти.
Там є де сісти.
Ви всі зайняли.
є. Є де сісти.
Кандидат в народні депутати, скоро буде депутат.
Це не кандидат, це депутат.
А вона... От коли буде посвідчення депутат,
З моменту оприлюднення читайте закон.
Читайте закон.
тоді депутат Верховної Ради.
Да. А тепер, будь ласка, пустіть журналіста на сесію.
Вибачте. В чому проблема?
Проблема в
То у вас проблеми.
У нас проблем никаких нет.
тому, що стоїть журналіст за дверима, а ви його не пропускаєте.
У нас
Хто ви
Ну це
никаких проблем.
такі?
нормально.
Все нормально, Анатолій.
Журналістів не пропускають, ви вважаєте це нормально.
Так, ну що журналісти, бачите, яка гарна дівчина.
Журналіст, який повинен висвітлювати сесію.
Гарна дівчина така, оце кричите. Не нервуйте, все
Тут нема
Я не
гарно, все хорошо.
дівчат.
З Новим
нервую, я на
Людина виконує,
роком вас, з
роботі.
згідно закону про пресу,
новим щастям.
Я на роботі.
свою роботу.
А якщо ви на роботі, пропустіть журналіста. А якщо ви не на роботі, що ви тут робите?
Вас пропустили, ніяких проблем. Пішли, послухаємо лучше програму.
Ні, будь ласка, пропустіть журналіста, який повинен працювати тут.
Не хочете? Ну, значить, вас турбує Черкащина чи ні?
Да, оця ситуація мене турбує.
Якщо турбує вас Черкащина, пішли послухаємо
Оце
Да, да.
програму.
і є Черкащина.
Журналісти повинні висвітлювати діяльність сесії, а ви повинні їх пропускати.
Пішли подивимось програму соціального розвитку Черкащини.
Ну так я хочу, щоб журналісти висвітлили цю програму. Хто ви такі? Представтеся, будь ласка. Я зараз знову буду викликати 102.
Пішли, викликай.
Що